72 дні окупації, довгий шлях відновлення. Селище Циркуни під Харковом відсвяткувало річницю звільнення від загарбників цілою низкою заходів. Серед них товариський футбольний матч із командою КП «Харківські теплові мережі». Співробітники підприємства після робочого дня одягли спортивну форму і вирушили до передмістя, яке не так давно перебувало на лінії вогню.
Команде Харьковским теплосетям наш! Команде ФК «Циркуны» наш!
Сьогодні освободили Циркунівську громаду, і це для багатьох не пусті слова. Так. Я дуже радий, що ви сьогодні вийшли на це поле. Це перший, ще війна продовжується, ще в нас багато попереду, багато трудностей. Я думаю, що завдяки тому, що є таке натхнення, ми їх переможемо однозначно. Тому велика вам подяка за те, що ви сформували команду і змогли вийти. Проведіть цей матч чесно, хай переможе сильніший, це буде правильно, як в спорті кажуть. Тому вам всім успіху, миру і вдачі.
Гра відбулася на великому футбольному полі.
Вдачі.
Зелена трава і біла розмітка замаскували трагічне минуле спортивного майданчика, але війна про себе повсякчас нагадувала.
У нас сегодня вратарь отбил бока, потому что <laughs> несколько осколков, он на них приземлился, пол игры выбрасывал их за поле. Поэтому, если вы видите вот эти пятна, это засыпанные воронки от снарядов.
Як зізнався капітан команди харківських теплових мереж Артем Воронов, матч вийшов стриманим. Більше спорту, менше боротьби. Гра проходила напрочуд інтелігентно та тихо. Емоції стримані, азарт був, але більше позитивних емоцій та взаємодопомоги.
Свято пройшло <clears throat> на всі ура. Рад, що побачив, скільки до нас з'їхалося. Спасибо команді Теплосети. Ми дуже раді, що нас піддержали в таку минуту, ну, тяжелу минуту. Ви самі розумієте, що Циркуни зараз будуть відбудовуватися тільки. Нам дуже приємно, що Циркуни потрошку оживають.
У підсумку, як зауважили гравці обох команд, перемогла дружба. Хоча теплові мережі забили у ворота циркунівців 5 голів і пропустили лише один, ніхто ані трохи не образився і не розчарувався. Головне, що на полі, побитому снарядами, відбувся звичайний футбольний матч. Яскрава ознака миру та відродження. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.